Перемога у духовній боротьбі, а також перемога у війні розпочинається тут. Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі брати і сестри, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. І хотів би поговорити сьогодні про те, як мислити перемогою. Одним із наслідків війни, якого зазнає багато людей, і думаю, що якось теж і вас, і мене це торкається, є дух пригнічення, розчарування, дух знеохочення. Достатньо зазирнути в соцмережі і <laughs> вже знеохочення гарантоване, і це дуже небезпечний дух. Кажучи слово «дух», я маю на увазі духовно-емоційний стан людей, хоча, звісно, за такими станами можуть приховуватися духовні сили, тобто демони. Подібні стани не обов'язково можуть бути пов'язані з війною. Християнин – це хтось, хто воює кожен день, бореться кожного дня, а наша боротьба не є проти тіла і крові, як каже святий Павло Апостол, а проти сил темряви в піднебесних просторах. Про це ми можемо прочитати в посланні до Ефесян у шостому розділі. Вже в ранніх століттях християнства, в принципі, починаючи вже від апостола Павла, але вже в наступних століттях, отці пустині повчали про певного демона, якого називали демоном Акедії, демоном півдня, інколи можемо таке окреслення зустріти. Під цим демоном вони розуміли злого духа, який веде до знеохочення, до розчарування, до апатії. Це стан, коли ти прокидаєшся і вже втомлений, і вже нічого не хочеш, і вже усім незадоволений, і вже на всіх нарікаєш. Ось як описує дії такого духа Євагрій з Понту. Демон Акедій, званий також демоном півдня, є демоном, який втомлює більше від усіх інших. Отак. Нападає монаха десь близько четвертої години і мучить його душу аж до восьмої години. Спершу робить так, що сонце рухається по небу надто повільно, або взагалі не рухається. А день триває так, наче має п'ятдесят годин. Чи вам, дорогі мої, навіть якщо ви не є монахами чи пустельниками, чи вам незнайомі такі, такі відчуття? Можете поділитися в коментарях. Звісно, що це демон не на сонце впливає, так, а на уяву, на мислення отого монаха, якого атакує. Так здається, наче сонце не рухається, або дуже надто повільно рухається. З цього контексту виникає, що цей монах, о, якого мучить цей демон півдня, демон Акедії, він так чекає, коли вже буде вечір, коли вже можна буде відпочити, включити, наприклад, YouTube, хоча ні, тоді YouTube'ів не було.
Потім змушує монаха постійно підходити до вікна і вибігати з келії, щоби вдивлятися в сонце, чи довго ще до дев'ятої години, або дивитися, чи хтось з братів не приходить. Також цей демон плекає ненависть до місця, в якому ти мешкаєш, до твого життя, до праці, яку робиш. І що любові немає серед братів, та й взагалі немає нікого, хто міг би потішити. Пропало всьо, якщо коротко так про демона акедії. Ну, звісно, це повчання було до монахів, але думаю, що можна його спокійно допасувати до наших реалій. Звісно, це стосується передусім духовного життя, духовної боротьби, духовної брані, нашого духовного змагання, але оскільки, дорогі брати і сестри, ми не є гностиками, маніхеями, то варто пам'ятати, що всі ці процеси, які відбуваються на духовному рівні, вони мають вплив теж на фізичний світ, на наш, на наше матеріальне життя, якщо так можна сказати, на життя суспільства і на те, що ми переживаємо зараз. Тому що людина не є, не існує окремо, так, тут тіло, тут душа, так? Тільки людина є духовно-емоційно-душевною єдністю, скажімо так. І те, що відбувається в моєму духові, те, що відбувається в моїй душі, має вплив на те, що відбувається в реальності, в моєму тілі. І навпаки, ці процеси, вони взаємопов'язані. Переконаний, що це теж має вплив на наше переживання війни. І на нашу перемогу теж буде мати вплив. Не жартую зараз. Уявіть собі духовну команду, яка вийшла на поле і готується до матчу. Хтось там присідає, хтось робить якусь розтяжку. Підходить до цих футболістів журналіст, щоб взяти інтерв'ю, і ставить декілька запитань. Хлопці, як там настрій? І тут капітан команди сумним, втомленим голосом відповідає: та нема настрою грати, та просто побігаємо, пограємо, програємо і поїдемо додому. Журналіст в шоці від такої відповіді, тому ставить наступне запитання: що такого сталося? І тут, наче в стрічці Facebook, <laughs> понеслося. Тренери не ті, вони не мають тих кваліфікацій. Хтось інший каже, власник клубу вкрав гроші, за які мав побудувати новий стадіон, новий, новий тренувальний зал. Хтось там третій десь там кричить, суддя корумпований, постійно там підіграє іншим. Звісно, все це може бути правдою, але скажіть, будь ласка, чи така команда має шанси на перемогу, має шанси на успіх? Чи команда, яка виходить на поле грати з переконанням, що точно програє, що точно все пропало, що точно немає смислу це все, чи така команда може досягти, може здобути протилежні ворота?
Відкриємо, дорогі мої, Святе Писання і розглянемо декілька уривків, які розповідатимуть нам про здобування землі обіцяної. Звісно, я в жодному випадку не хочу політизувати цих текстів. Передусім потрібно їх розглядати в духовному есхатологічному ключі. Нашою метою є передусім життя вічне. Але, так як я вже говорив, те, що відбувається на нашому духовному рівні, воно має вплив на, на наше життя і на життя суспільства. Так, перш ніж розпочати здобування землі обіцяної, Мойсей вислав туди розвідку. В книзі чисел тринадцятому розділі читаємо. Промовив Господь до Мойсея: пошли людей та нехай розглянуть Ханаан землю, що ось я хочу дати її синам Ізраїля. Пошлете їх по одному з батьківського коліна, та щоб усі з них були князями. О, не пересічних людей посилає Мойсей, а князів. І послав Мойсей їх із Паран пустині за Господнім наказом. Самих таких чоловіків послав, що були головами синів Ізраїля. Тобто це були очільниками, очільники поколінь. Читаємо в книзі чисел тринадцятий розділ. Князі, сарім єврейською мовою, так? Тобто люди достойні, поважені іншими, очолюють те чи інше покоління. Далі маємо перелік розвідників і деталі їхньої вилазки. Заохочую тут прочитати книгу чисел тринадцятий розділ. Можете поставити на паузу і прочитати весь розділ. Я з огляду на тривалість відео не, не буду цього робити. І далі читаємо, що ці розвідники були вражені плодами землі, яка тече молоком і медом. В дальшій частині читаємо так. То й пішли вони і розглянули землю від Сін пустині до Рехову, що в напрямі Хамату. Зійшли вони у Негев і дійшли до Хеврону, а там же були Ахімам, Шехай, Таламай, діти Анакові. Хеврон же збудовано сім років перед Цоаном в Єгипті. І, дійшовши до Ешкол долини, зрізали вони там вітку з однією виноградною китицею та й несли її удвох на жердині, опріч гранат і смоков. Місце ж це названо Ешкол долиною за грон, що зрізали там сини Ізраїля. Уявляєте, одну китицю е, виноградну двоє людей несуть на жердині. Е, неймовірна плідність, неймовірна земля і так далі. Розвідники мали повернутися, представити плоди землі і розповісти про цю землю так, щоб іншим їхнім землякам хотілося за нею боротися, щоб їм хотілося змагатися за цю землю.
І як це, як вони представили оту ситуацію? Давайте прочитаємо. Повернулися вони з розглядин краю під кінець сорока днів. І, прибувши, прийшли вони до Мойсея та Аарона і усієї громади синів Ізраїля в Паран пустині у Кадеші, і принесли вістку їм та всій громаді, і показали їм плоди землі. Тож оповіли йому, кажучи: прийшли ми в землю, куди ти посилав нас, вона таки і справді молоком та медом тече, ось і плоди її. Тільки ж народ, що в ній живе, сильний, та й міста укріплені, вельми велике. Бачили ми там і потомків Анака. Амалек живе в землі Негев, а Хетити Євусій та Аморій живуть у горах, Ханаан же живе при морі і вздовж берегів Йордану. Тоді Калев заходився втихомирювати людей, що були проти Мойсея, і промовив: ми таки підемо і посядемо її, станемо, станемо сили в нас її підбити. Калев був такий відважний. Чоловіки ж, які ходили з ним на розглянини, твердили: ні, мовляв, не в силі ми напасти на той народ, він від нас сильніший. І рознесли вони між синами Ізраїля недобрі вістки про землю, яку розслідили, кажучи: земля, що нею ми пройшли, щоби розвідати її, то така земля, яка пожирає своїх мешканців. А всі люди, що їх ми бачили там, великі на зріст. Бачили ми там і велетнів, синів Анака з роду велетнів, і самим нам здавалося, наче ми та сарана. І такими, певно, й були ми в їхніх очах. Хм. Ще раз. Бачили ми там і велетнів, синів Анака, з роду велетнів. І самим нам здавалося, наче ми та сарана. І такими, певно, були ми в їхніх очах. Розвідники повернулися і почали розносити недобрі вістки. Дорогі мої, а пригадаймо, як буде грецькою мовою добра вістка, добра новина. Евангеліон, Євангелія. То недобрі вістки – це якесь заперечення Євангелії. Розвідникам здавалося, що вони наче саранча. Ось так бачили себе князі народу. І такими вони були в очах ворогів. Звернімо увагу на те, що бачення себе в тому чи іншому світлі впливає на те, як ворог бачить нас. Самим нам здавалося, наче ми та сарана, і такими, певно, були і ми в їхніх очах.
Які наслідки отакого розчарування, пригноблення народу з боку його князів? Таке нарікання призвело до бунту і до пробудження рабського мислення. Тоді щинилася, щини, тоді щинила вся громада великий галас, і люди плакали тієї ночі. Читаємо вже в наступному розділі, чотирнадцятому. І нарікали на Мойсея та на Аарона всі сини Ізраїля, вся земля, і вся громада, і вся громада мовляла до них. Ой, бодай ми померли в єгипетській землі, чи бодай ми померли в цій пустині, і навіщо що Господь веде нас у ту землю? Щоб полягти нам від меча, та щоб жінки наші і діти зробилися здобиччю. Чи ж не ліпше нам повернутися в Єгипет? І мовляли одне до одного: настановімо собі вождя та й повернімося у Єгипет. Мойсей же з Аароном упали ниць перед усією громадою синів Ізраїля. А Ісус Навин та Калев, син Єфуне, що ходили на розглядини землі, пороздирали на собі одіж і промовили до всієї громади синів Ізраїля: Земля, що нею переходили ми, щоби розглянути її, земля ота вельми добра. Коли Господь милостив нам, то Він приведе нас у ту землю і дасть її нам, бо то земля, що справді тече молоком та медом. Тільки проти Господа не бунтуйтеся, не лякайтеся людей тієї країни, бо вони для нас мов хліб, захисту в них немає, а Господь з нами. Не лякайтеся їх. Ісус Навин і Калев кажуть, що слухайте, нема кого лякатися. Чому? Чому немає кого лякатися? Бо з нами є Господь. А Господь є завжди по стороні правди, по стороні добра. Та вся громада заговорила, щоби побити їх камінням, аж тут об'явилася слава Господня всім синам Ізраїля у наметі зборів. І далі читаємо про те, що Господь дуже розсердився на, на нарікання тих синів Ізраїля і хотів знищити їх усіх. Але Мойсей починає заступатися за народ. Заохочую прочитати ці рядки чисел чотирнадцятого розділу. І Господь якби умилостивлюється на цю молитву Мойсея, на це благання Мойсея, і читаємо далі такі вирішальні слова від Господа. Дорогі мої, тепер слухаймо дуже-дуже уважно. І сказав Господь: прощаю на твоє слово, але так як я живий, і як слави Господньої повна вся земля, усі ті люди, які бачили мою славу, мої чудеса, що я сотворив в Єгипті і у пустині, і таки спокушали мене, ось уже в десяте не слухали мій голос. Ті люди не побачать землі, що про неї клявся я їхнім батькам. Ті люди не побачать землі, що про неї клявся я їхнім батькам. Усі ті, що зневажали мене, не побачать її. Слугу ж мого Калева, за те, що він був іншого духу, та вірно слідував за мною, введу я в землю, до якої він уже ходив, і нащадки його володітимуть нею.
Ізраїльтяни, які погодилися на отой дух пригноблення, розвідники, які розносили недобрі вісті серед народу. Ніхто з них не побачить землі обіцяної, окрім двох людей – Ісуса Навина і Калева. Чому? Бо вони були іншого духу. Вони мали інший дух. Що це за інший дух? Далі побачимо. Єврейська традиція, коментуючи прочитані розділи, коментує так. «Прийди і подивися, яку велику силу має зло. Десять чоловіків відвело сотні тисяч своїх братів від Бога і зробили так, що весь народ осліп на перспективу Тори». Наші мудреці пояснюють, що розвідники плекали власні страхи і власні упередження, боялися, що втратять свою упривілейовану позицію, і цей страх був причиною їхньої неналежної поведінки. Ісус Навин і Калев увійшли до землі обіцяної, бо мали іншого духа. Важливо, щоб і ми мали іншого духа. Що це означає? Десять розвідників знеохотилися, бо полягали на собі, на власних силах, власному ресурсі, боялися за свою позицію. А мати іншого духа – це уповати на Господа, це бути слухняним Йому, це не боятися за власне життя. Ось що Святе Писання розповідає про Калева. Запрошую тут вас до наступної книги. Це книга Ісуса Навина, розділ чотирнадцятий, від вірша, здається, шостого. Тоді сини Юди приступили до Ісуса в Гілгалі, і Калев, син Єфуне, Кенізій, промовив до нього: Ти знаєш, що сказав Господь Мойсеєві, чоловіку, чоловікові Божому, про мене і про тебе в Кадеш-Барне. Сорок років було мені, як послав мене Мойсей, слуга Господній, з Кадеш-Барне на розглядини краю. І я приніс йому вістку за щирим переконанням моїм. Бачимо, Калев не лукавив, не хотів бути просто кращим від іншим, або більш сміливішим, або таким бути оптимістом. Тільки говорив те щиро, що думав. Ну і далі читаємо. І тоді, як земляки мої, що ходили зо мною, пригноблювали дух у людей, я був повнотою слухняним супроти Господа Бога мого. Ось що значить бути, мати іншого духа, це бути слухняним Богові, це уповати на Бога. Того дня Мойсей заклявся так: земля, по якій ступали твої ноги, буде тобі і твоїм нащадкам у спадщину повіки. Чому? Бо ти був цілковито слухняним супроти Господа Бога мого. Вдруге підкреслюється це, ця постава.
Оце ж Господь зберіг мене живим за своїм словом отих сорок п'ять років від того часу, як він сказав Мойсеєві це слово. Тим часом, як Ізраїль блукав у пустині. І ось тепер мені вісімдесят п'ять років, каже Калев. Тобто маємо такого старенького, якби дідуся, який згадує, так розказує, розмовляє з Ісусом Навином. І каже, пам'ятаєш, мені було сорок років тоді. Я був цілковито слухняним Богові, коли всі інші пригноблювали духа. А зараз мені вже, а зараз від того часу сорок п'ять років вже пройшло. І тепер, що каже далі Писання? Але я досі почуваю себе таким сильним, як і тоді, коли Мойсей посилав мене на розглядини. Зверніть увагу, сорок років, сорок п'ять років, ну майже так порівну, там, на п'ять років більше. Звернімо увагу, що важливо не просто першу половину свого життя, ну, бути таким енергійним. Все життя потрібно мати Божого Духа. Знову візьму зараз оце порівняння з футбольним матчем. Чому? Ну, так сталося, що два тайми діляться якраз по сорок п'ять хвилин, якщо не помиляюся. Ну і, звісно, добре, добре потрібно грати ось цей перший тайм. Якщо команда забиває там, наприклад, два голи в цьому першому таймі, то вона вже має певну таку фору вже. Але якщо ця команда буде далі так грати, о, супер, ми вже там три голи забили, тепер можемо розслабитися і так трошки побігати в цій другій половині, ну то програє. <laughs> Потрібно в цьому, в цій другій половині грати так само відважно, з такою самою детермінацією, як і в першій. Але я і досі почуваю себе таким сильним, як і тоді, коли Мойсей посилав мене на розглядини, каже Калев. Як бувало колись, так і нині моя снага, тобто завзятість, така сама. Чи то як треба воювати, чи то, чи то сюди або туди ходити. Тож дай мені тепер цю гору, що Господь того дня був говорив про неї. Бо ти чув того дня, що там жили анакії, і міста там великі та укріплені. Та може Господь буде зо мною, і я вижену їх, як Господь сказав був. Бачите, тут дуже важливо звернути на це увагу. Тобто, сини Ізраїля розносили лихі вістки серед народу. І говорили, що там є, там є анакіти, сини Анака. Якщо не помиляюся, то це Анак походить від такого аркану на шию, якби, тобто, можливо, вони якось там поневолювали особливим чином своїх бранців. І тепер проходить сорок п'ять років, і бачимо, що і Калев ще не здобув тої гори. Але незалежно від того, дух його не упав. Тобто Калев після там десяти наступних років каже, так, ну, мабуть, були праві ці, що нарікали. Мабуть, були праві ті розвідники, які розносили лихі вістки. Або проходить там сорок років, і він каже, М, мабуть, мабуть, вони мали рацію. М.
Шкода, що я не прилучився до них тоді, так. Ні, Калев другу половину свого життя, отих сорок п'ять років, живе з більшою завзятістю, з більшою наснагою. І каже до Ісуса Навина: тож дай мені тепер цю гору, що Господь того дня був говорив про неї. Бо ти чув того дня, що там живуть анакії, і міста там великі та укріплені, та може Господь буде зо мною, і я вижену їх, як Господь сказав був. Благословив Ісус і дав Хеврон Калевові синові Єфуне в наділ, в спадщину. Тим то й дістався Хеврон Калевові синові Єфуне Кенізієві в спадщину по цей день, бо він був повнотою слухняним супроти Господа Бога Ізраїля. Втретє. Хеврон же звався перше Кір'ят Арба. Арба був найбільшим з анакіїв і втихомирилася від війни земля. І в наступному розділі, дорогі мої, читаємо, що Калев справді зайняв ту гору і вигнав звідти синів Анака, анакітів. Тому, дорогі мої, надихаймося цими текстами. Не падаймо духом, не пригноблюймо одні одних. Тільки вірмо Господу і уповаймо на Його силу, на Його справедливість, врешті-решт на Його провидіння, бо Він є Богом історії. Він є автором історії. Борімося з демоном Акедії і на тому духовному рівні, на якому кожен з нас змагається за благодать, змагається проти гріха, проти своїх слабкостей, слабкостей, але також на суспільному рівні, бо, слухайте, демони вони цілі народи можуть атакувати, не тільки особисто, не тільки моє внутрішнє життя, але теж внутрішнє життя і мислення народу може атакувати демон Акедії. Додаваймо відваги один одному. Одним із ефективних способів протидії апатії, духові акедії, за словами отців пустині, є, вгадайте з трьох раз. Так, так, молитва, напевно. Напевно, участь в житті церкви, в Євхаристії, в сповіді, в таїнствах, звісно. Але е, інколи цей дух акедії е, вхопив тебе тоді, коли, як сказати, ну, служба Божа буде на наступний день, <laughs> посповідатися ти зможеш там трошки пізніше, або молитися псалмами, ну, можна, звісно, можна, але можливо буде так, що псалтир десь знаходиться в іншому місті. Ну, то є ще один ефективний засіб. Праця. Смиренна, покірна праця. У випадку отців пустині це було плетення кошиків з пальмового віття. Деякі отці пустині то так боролися з тим демоном акедії, що, наприклад, плели кошик, потім його розплітали, потім знову плели, щоб зайняти себе працею. І під час цієї праці молилися: Ісусе, сину Давида, помилуй мене грішника. Тому, тому, якщо ти зазнаєш знеохочення, внутрішньої пустки, апатії, відчуваєш, що демон акедії взявся за тебе, то, окрім молитви, звісно, і всього того, що я перечислив, негайно відшукай поблизу свого помешкання найближчий пункт, де, наприклад, плетуть кікімори або маскувальні сітки, ну, або пункт, де, наприклад, заливають окопні свічки, і до роботи.
Твій час можна присвятити значно важливішій роботі, ніж годинами дивитися в стелю. Правда, є значно більш продуктивніший час. Якщо немає такого пункту поблизу твого місця, наприклад, то почни його організовувати. І далі до роботи. Якщо ви, дорогі брати і сестри, які слухаєте мене зараз, наприклад, так сталося, випадково так сталося, що ви мешкаєте в місті Бровари, славетному місті Бровари, або десь поблизу, в районі, то контакти такого пункту я залишаю в описі до цього відео. І якщо вас раптом м, атакує демон акедії, до роботи. До роботи, бо нас чекає перемога. Але щоб ту перемогу осягнути, ми повинні мислити перемогою. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші пожертви і донати. Я їх використовую на різні спорядження, на термобілизну, на м, шоломи, наприклад, на інші речі, про які не хочу говорити. В кожному разі, дуже вам вдячний. Якщо хтось бажає долучитися, то в описі теж є такі, така можливість. До зустрічі!